У приміщенні виконкому сьогодні зібралося чимало представників однієї з найважливіших галузей міста. Сімейні лікарі були запрошені для вручення приємних та необхідних для роботи медпрацівника подарунків. Мобільний телефон кожному сімейному лікарю. Саме під таким гаслом наразі реалізується програма покращення медичного сервісу у місті.
Наше місто є активним учасником медичної реформи на Дніпропетровщині, котра була започаткована нашим президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, активно підтримується нашою губернією, губернатором Дмитрієм Валерійовичем Колесніком і нашим, тим паче, ви свідки були віце-прем'єр-міністром України сьогодні Олександром Юрійовичем Вілкулом. І ви знаєте, що тільки завдяки такій спільній командній роботі у нас є відчутні зрушення в нашому місті.
Голова міста привітав сімейних лікарів та пригадав так звану першу ластівку успішної реалізації медреформи. Мається на увазі побудова першої поліклініки сімейної медицини, що по вулиці Ватутіна. Цей медзаклад відповідає сучасним стандартам та пропонує якісні послуги. Однак це не все.
Завдяки тільки всі виконанню цієї програми, нашої реформи, ми вже маємо в нашій, на нашій території три центри первинної медико-санітарної допомоги з двадцятьма трьома амбулаторіями, котрі у нас працюють сьогодні.
Упевнений в успіху медичної реформи і Сергій Задоя. На його думку, необхідність мобільного телефону для зв'язку з пацієнтами безумовна.
Смотрите, у нас программа была заложена получить оборудование, сделать ремонт. Я проработал в здравоохранении тридцать пять лет. То за последний год-два мы получили такое финансирование, которое за тридцать лет не получали. Вот кто из наших коллег сейчас встанет и скажет: мне не надо телефон? Ну надо, надо общаться с пациентами.
Та сімейні лікарі також не прийшли з порожніми руками. Міському голові презентувала літературний твір з класики китайської мудрості, де є рекомендації з основ управління. Самі ж сімейні лікарі впевнені, що медичний сервіс поліпшується, незважаючи на скрутну економічну ситуацію у державі.
В связи с этим уменьшится вызываемость на скорую помощь, улучшится качество работы семейного врача, улучшится качество жизни пациента и возрастет доверие к семейному врачу.